Підібрали собі. Так, готові?
Так.
Хвостик. Починаємо тут з цієї крапочки малювати квіточку. Пригадуємо, як внизу пелюсточка, внизу, вгорі. Просто прикладаємо, не тянемо. І вліво я знову ставлю пелюсточку. Торкатися треба кінчиком пензлика до білої плямки. Картина пишеться, діти. Так, і тепер між ними робимо так, щоб торкатися кінчиком пензлика до нашої серединки білої. Тоді у вас вийде гарна квітка. І так кожну квітку робимо, діти. Торкаємося кінчиком пензлика до білої насінинки. В тебе рука добре їздить. Бач, рука як гнеться гарно. І тут тепер вгору, вниз. Торкаєш легенько. Вліво. Вправо можна. Бач, отак. Головне торкатися паличкою, Або кінчиком пензлика.
Молодець, або Віка, молодець, Каролінка.
Ні, ні, не так. Дивися. Вгору. Бачиш? Роби. Ту саму фарбу, якою ми малювали квіти, знов набираємо. Тепер показуємо голову нашої пташки. Так, а в неї вгорі малюємо отаку корону. Намалювали?
Так.
Молодці, змили пензлика, і цю гуаш нам вже не треба, ховаємо. Вже вона нам не треба до кінця заняття. Повернутий до хвостика. Намалювали один, один раз приклали і все. Змиваємо і ховаємо червону гуаш. Так. Малесенькі, бо там одна крапочка буде. Все, змили пензлики і дістали зелену гуаш. Синю закрутили. Раз. Листочок. Поставили. Тепер дивіться, від тої квіточки, дивіться сюди. Від, що на тулубі, я ще раз ставлю ось так, він розкривається до хвостика. Зробили ось так, до хвостика. Дивіться, а тут тепер вниз одна пелюсточка і ось так. Одна пелюсточка і донизу розкривається. Просто прикладаємо мазочки, діти.
Так.
Тепер дивимося. Я ставлю під пташечкою і веду ось так. Раз, заокруглила від хвостика до нашої голови. І замалювала це гніздечко. Все в одну сторону. А тепер дістаємо з коробочки темно-коричневу гуаш. Далі будемо гніздечко малювати, але вже іншим пензликом, тим тонесеньким.
Набрали на пензлик коричневу гуаш. Все. Гніздечко в мене є. Тримайте рукою папір, будь ласка. Тепер беремо, знов промиємо, промили той пензлик, буде ще він чистий. Тепер будемо знову малювати фарбами. Дивіться сюди. Фарбами, не гуашю. Тепер тільки тоненьким. Готові?
А білим?
Так. І тепер з нижніх куточків до пташечки тягнемо. Протягнули?
Ні.
Давай. Поклали. Так. Тепер підняли праву ручку. Зверху ми ось так ставимо пальчика. Раз, два, три, чотири. Отак горошинки робимо такі.
Трошки більше фарби візьми собі.
Бачите? Одна біля одної, тісненько так, тісненько. Швиденько, швиденько, дістаємо білу гуаш тепер.
Владичок, ти вже яєчка намалював, так?
Малюємо. Там, де ми малювали пальчиком, малюємо всередині горошки.
Ось такі гарні пташки у нас сьогодні вийшли. Сподобалось вам сьогодні, малята, працювати? Міланочка, покажи свою пташечку. Покажи Дем'янчику. Сподобалось вам сьогодні, малята?
Так.